Так, я вас вітаю. У нас новий об'єкт. Ми будемо тут монтувати високовольтний інвертор на 20 кВт від компанії deye. Також у нас буде фірмова стієчка від компанії deye на 12 модулів. Це наші батареєчки. По потужності у нас буде 35 кВт. Нагадаю, що система високовольтна. Батареєчки у нас Boss GM 5.1. 7 акумуляторів, а також модуль керування. І зараз розвантажимо високовольтний інвертор 20 кВт. Будинок у нас великий, приблизно 400 квадратів плюс. Також у нас є 25 кВт трифазний дизельний генератор Тімонза. Там він заритий. Також наша задача сьогодні зробити тут заземлення. Хлопці вже почали його робити. Заземлення немає взагалі. Система буде трифазна. Розпаковка. Поки що примірочка, приблизно це буде отак от. Монтуємо контур заземлення, тому що його немає взагалі. Нам необхідно заземлити інвертор, батарейки, стійку для батареї. Також це буде заземлення у нас для генератора, правильно, Сереж?
Да.
Для всього. Так. І заземлення вийшло отак, бачите. Так, щупи перекинули в інше місце, то було воно лівіше, то тепер правіше. І дивіться, який опір. Угу. Є різниця, бачите? Все залежить від ґрунта. Так, глибина у нас 9 метрів. Так, кінцевий результат. Ну все.
Ну, там заземлення на генератор у нас. То те, що в будинок, то в будинок.
Так, а це буде у нас будинок іти отак от. Ще у нас тут буде кабель живлення на інвертор від генератора. Незручно, да?
Ну, самому, да?
Ну, зручно.
Та зараз все обіжу. Я ще не таке обжимав.
Так вийшло. Угу. Супер. Клас. Так, запустили систему. Батареєчки працюють. Висока напруга, все хорошо. Навантаження будинку 3,43. Зараз тестуємо так, щоб запускався генератор. Якщо немає мережі і при певних відсотках повинен запуститися генератор для того, щоб заряджати інвертор.
Це ефективно буде, якщо довго не буде міської мережі, поки немає сонячних панелей, або взимку, наприклад, коли у нас не працюють сонячні панелі, нам потрібна допомога від генератора. Так, спрацювала релешечка, тільки що клацнула. Да. Контактор спрацював в нашому щиточку. Зараз повинен запуститися наш генератор. Потім, коли він зарядить батарейку, можна виставити ліміт по часу роботи. Коли він зарядить батарейку, наприклад, до 100%, інвертор подасть команду через контактор і вимкне генератор. Ну, як завжди, був вимкнений автомат на генераторі. Включили, все тепер працює, все супер, все класно. З генератора приходить у нас, видно, 14 кВт. Система заряджається. І йде роздача на будинок, споживання будинку 4,57. Що мені подобається в даній системі, вона дуже реально гнучка, дуже велике, широке налаштування. Це наш щит безпеки. У нас стоять стабілізатори в будинку, 3 штуки. Ну, трифазна система, 3 стабілізатори. Вони в підвалі, в технічному приміщенні. Так це виглядає зараз. Закриємо кришечку. Ну, реально, на ширик зараз зніму. Реально дуже круто. Дуже мені сподобався цей кабель-канал. Кути, повороти. Реально дуже круто. Так, яка робота була зроблена за 3 дні? Змонтували інвертор 20 кВт високовольтний. Щит безпеки. Інвертор 20 кВт високовольтний. Батареєчка високовольтна. Блок керування. Кабель-канал. Щиту безпеки. Автомат. Це на генератор. Контактор. Трьохпозиційний перемикач. Чотирьохполюсні автомати. Заглушок, на жаль, більш немає. Немає чим заглушити там. Може, хто знає, де в продажу є такі заглушечки, будь ласка, скажіть мені, де їх взяти. Кабель-канал, щит, міська мережа. Пішли на вулицю. Показую на вулиці. На роботу пішло. Ну, повноцінних 2,5 дні, да, як? Да, 2,5 дні повноцінних пішло. Значить, на вулиці. Вихід на вулицю. Алмазна дрель, гільза стоїть з пластикової труби. Зараз візьму герметик, це бутіл чорний. І там заділаю це все діло.
Опра, кабель живлення йде 16, 4 на 16, йде 16 кабель заземлення, і йде 4 на 1,5, 4-жильний на 1,5. Це для, ну, від контактора на генератор для сигналу. Далі спускаємось донизу, заходимо в генератор. Був зроблений контрзаземлення, його не було 9 метрів. Все протестовано, прозвонили, поміряли опір. Опір 3,6 оми. 9 метрів заземлення. Все охайненько, з пилососом, алмазна дрелька. Все як в кращих традиціях. Ось у нас трошки інструмент. Ще там купа того інструменту в бусі. Зараз вже потроху складаємось, хлопці прибирають. Чистенько, охайно. Сучасно. Правильно, Ярик? Отак. Так що, якщо хочете бути автономним, будь ласка, звертайтеся. Є в продажу різне обладнання. В більшості це deye, різних потужностей, низьковольтна, високовольтна, монтаж, сонячні панелі, будь ласка. Також в продажу є дизельні генератори від компанії Хімонза. Різних потужностей, будь ласка. Набрали, потелефонували, домовились. Є попередній виїзд на об'єкти.
Я викидаю.
Все, далі у нас вже буде низьковольтна система.
Давай.
Забігаю наперед 12 кВт.
Треба Wi-Fi ножик ладно. Треба Wi-Fi налаштувати.
Отак.
А ще
Да, вайфайчик треба під'єднати, хлопці.
мені треба пароль узнати.
Клас. Все, всім дякую, всім пока. Коментуйте, пишіть. Обняв, поцілував. Пока.
Ні, прозорий должен бути. Органайзер.
Ти його доставав?
Саня, ти органайзера?
Ти його бачив?
Ну, вообще був, блядь.
Ну, ти сьогодні його доставав?
Сьогодні не бачу.
Ну, я не доставав.
Саня вже доставав його.
А, оце такий.
Оце? Да.
Прозорий ящик. Кришка прозора.
Ну, блядь.